Продається гольф 2009 року.
<laughs> Продається гольф 2000 року випуску.
Не кажи. Та ні, ми так для Ютуба знімаємо, що продає. Шукає. Давай на мікрофон. Чекай. Продається гольф. Автомобіль 9 року випуску. Об'єм 1,6. Бензин 7850. Телефончик є. Пробіг 212 тисяч.
Дай. Продається гольф на автоматі. Дев'ятий рік. 8900.
Гольф 5.
Гольф п'ятий.
2008 рік.
2008 рік.
5950.
5950. Шевроле Біра. Шевроле Біра. Юбіра.
2006 рік.
2006 рік.
4999. 4999.
4 999. Кія. Такий крутий джип. 14 рік. А? Нам Меган. 2009 рік. 2013. 500. Ця продається. Туран. 6.
9,5.
9,5. 11.
Буан.
15 рік.
18 рік.
26 500.
26 500.
Kia.
Kia. Маті.
Рік.
16 рік.
21.
21.
Рік.
7, 8, 7.
Nissan.
Nissan X-Trail.
Trail. 18 рік.
Рік.
14.
14. Тут 900. Какуйки.
Так, йдемо на це. 90.
Renault Stein.
5.
5.
10 рік.
10 рік.
8 тисяч.
Я сам. 8 тисяч. Меган.
5500.
5500. Шостий рік.
Да.
12 500.
Вона 900.
13 рік.
Таке круте. І ще одна Kia. Ще одна Kia Sportage.
Шостий рік.
Шостий рік.
7100.
700, така крута. Subaru Forester. Класна машина.
Шостий рік.
Шостий рік. Один за 7 тижнів.
Сьомий рік.
Сьомий рік, 4
900.
4900. Volkswagen Wolf. Гольф.
Хетчбек.
Хетчбек.
Дев'ятий рік.
Дев'ятий рік.
7 400
7 400 50.
50.
Кройс Вольф.
Восьмий рік.
Восьмий рік.
900. 6 900.
6950.
50.
50.
Ми так знімаємо.
Продається Nissan електричка. Це такий ліф крутий, 6200 коштує, 14 рік. Ще є продавця, є Renault Zoe за 12600. Телефонуйте, телефончики є. Кого цікавить, є електроавтомобільчики. Так, Шкода Суперб. Шкода Суперб 16 року, 15100. 15100, майже 300 тисяч пробігу.
Середину.
Сьомий гольфік, універсальчик, парктроніки, передні омивачі передніх фар ще є, 20-19 рік, 270 на пробігу, 15200. Такий гольфік продається.